Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Далі до вашої уваги пропонується короткий анонс випуску. Славетну перемогу у Конотопській битві відзначили представники влади, а також художні колективи Шосткинщини. Шосткинські поціновувачі здорового способу життя скоро побачать цікавий спортивний проєкт виробництва телерадіокомпанії «Акцент». Як не отруїтися грибами – поради лікаря. Губернатор Сумщини, народні депутати, представники влади, громадськості, волонтери, тисячі жителів та гостей області відзначили славетну перемогу війська під проводом гетьмана України Івана Виговського в Конотопській битві, яка відбулась тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Культуру та традиції Шосткинщини в усій красі представили творчі колективи району. Національні танці, пісні, страви, вироби майстрів викликали захват у відвідувачів козацького куреня Шосткинського району. Подробиці свята у сюжеті Ольги Хрущ.
На початку липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року завершилася Конотопська битва з московським військом. Сумщина відзначила славетну перемогу, якій вже триста п'ятдесят шість років. Святкування розпочалося з урочистого мітингу та покладання квітів до пам'ятного знаку шаблі при в'їзді в село Шаповалівку. Ми повинні пишатися незламністю українського духу, запевнив Микола Клочко, голова Сумської облдержадміністрації.
Емоції просто переповнюють, коли знаходимося на цьому святому місці, де українські, українські герої, українські воїни поклали своє життя за волю незалежність нашої країни.
Гості свята мали змогу переглянути патріотичний концерт «Рідна земле моя, ти козацькою піснею щедра», ознайомитися з виставкою майстрів та взяти участь у козацьких забавах. Кожен район представив на святі свою культурну спадщину. Шосткінський курінь мав велику вдачу глядачів, запевняє Галина Житченко, начальник відділу культури Шосткінської ер де а.
Мы везли с собой, кроме куреня, везли с собой ткацкий станок, настоящий, старый, который рабочий. Все желающие могли попробовать на нем поработать. Ну, выткали полотна, может быть, около метра, все желающие, это были дети и взрослые. Всем было очень интересно.
Міський голова Микола Нога та Віктор Ждаміров, виконувачі обов'язки голови райдержадміністрації, також не оминули свято. Вони спробували себе у ролі майстрів ткацької справи. Шосткінський район зміг багато чого продемонструвати на такому дійстві. У нашому курені можна було побачити вироби з бісера, мотанки. Ляльки-обереги у великій кількості були і у курені Білопільського району. Їх продемонструвала Людмила Шестак.
Ляльки-мотанки як обереги. Це ще з Київської Русі, ткане полотно. Вишивка тоді не, не було, а ткане полотно і малюнок.
Це лялька з вишивкою, лялька-оберіг, коло безкінечність.
На честь героїчної оборони Конотопської фортеці у місті Конотоп було відкрито пам'ятний знак. Завдяки такому святу жителі Сумщини згадали події патріотичного минулого, тим самим отримали урок на майбутнє.
Цікава ідея в умілих руках завжди дає неочікувані результати. З думкою про створення спортивної програми до телеканалу «Акцент» звернувся Дмитро Карпенко, президент Федерації армреслінг «Шостка». Тандем професійних спортсменів та телевізійників дав результати. І ось вже двадцять першого липня в ефірі телеканалу «Акцент» глядачі зможуть побачити першу програму з циклу «Железний мір Шостки». Чим будемо дивувати поціновувачів здорового способу життя та частих гостей тренажерних залів, завісу таємниці привідкриває Світлана Євменова.
Ідея створити спортивну програму належить Дмитру Карпенко, президенту Федерації армрестлінг «Шостка». Він щиро вірить у те, що, дивлячись на досягнення земляків, молоді хлопці та старші чоловіки повірять у свої сили та потягнуться до спорту.
Поймут те люди, которым за сорок, за пятьдесят, за шестьдесят, что такие люди есть, которые занимаются, да, им будет интереснее, они будут друг с другом даже по-хорошему конкурировать. Вот. Поймут те люди, которые думают, э, что невозможно ничего добиться в спорте, да, то есть вот, пожалуйста, наши жители Шостки добиваются отличных результатов, то есть все реально, все возможно.
Залізні експерти щоразу будуть ділитися своїм досвідом, показувати нові вправи та докладно пояснювати, чого можна досягти, їх виконуючи. І незважаючи на те, що вправи для силових видів спорту схожі, кожен знайде для себе щось нове, запевняє пан Дмитро.
Все эти виды спорта силовые, упражнения очень похожи, то есть во многом все очень похоже, да, вот, но в каждом виде спорта есть своя изюминка, поэтому, скажем так, каждый вид спорта будет потом вот четко делиться, да, вот как это все делается, как лучше именно для этого вида спорта поступать. Поэтому, конечно, будет специализация.
До того ж ведучий програму передбачив і зворотній зв'язок.
Мы над этим думаем, да. Я думаю, да. Я думаю, да. Я буду э,
Питання щодо вправ можна задавати в соціальній мережі ВКонтакті, в групі «Армреслінг Шостка». А от професійних спортсменів Дмитро Сергійович запрошує до участі у якості експертів.
спортсменов, которые уже показали какие-то результаты, мы приглашаем принять участие в наших э, программах, в цикле наших программ.
Один з молодих тренерів Олександр Кочубей з радістю згодився взяти участь у новому спортивному проєкті. Хлопець зізнається, після того, як почав ходити в тренажерний зал, він не тільки вдосконалив фігуру, а й став більш впевнений. Цього він бажає і своїм учням.
Приходите заниматься. Все, я постараюсь все подробно рассказать, показать. Я думаю, если вы будете заниматься так, как э, я вам преподнесу, вы с- через ближайшее время увидите уже какие-нибудь изменения. В ближайшие через пару месяцев уже.
Півроку тому навіть і не мріяв про значні досягнення у спорті п'ятдесятиоднорічний Євгеній Гуленок, нині діючий срібний призер Європи з армрестлінгу.
Тяга к себе. Развивает дельтовидные мышцы, развивает трапе-, трапециевидные мышцы, да, конечно же, трицепсы, если
Він радо зголосився на те, щоб за його підготовку на чемпіонат світу через екрани телевізорів спостерігали глядачі.
обычные простые штанги. Поэтому также для желательно десяти раз, чтобы не было травм, выполняйте пять подходов по десять.
Це дасть впевненість зрілим чоловікам у тому, що починати тренуватися ніколи не пізно.
По существу я начинающий спортсмен. Благодаря Дмитрию Сергеевичу начал заниматься армрестлингом всерьез. Ну, в принципе, три месяца только занимаюсь. Ну, результаты пока есть. И вроде неплохие. Будем надеяться, что улучшу намного результат.
Олег Литвиненко – аматор зі стажем. Чоловік тренується задля власного здоров'я та підтримки спортивної форми. Після того, як він опинився в тренажерному залі під час зйомок програми, неабияк зацікавився.
Будет программа, это очень интересно. Ну, может, некоторые ребята, которые посмотрят эту программу, просто захотят пойти в зал, которые никогда не ходили в зал. Кто-то услышит что-то для себя новое, будет достигать больших результатов, успехов в этом спорте.
Автор проєкту зізнається, що після перегляду робочої версії першої програми не міг приховувати свого здивування. Умілі руки режисера та оператора «Акценту» Олександра Радченко не лише повністю відтворили його бачення, а й зробили відео, яке по графіці та видовищності може позмагатися з програмами всеукраїнських телеканалів.
Многие удивятся, потому что уровень монтажа, уровень съемки, уровень подачи информации, акцента очень высокий. Очень высокий. Я думаю, это будет высший пилотаж, высший класс, не хуже таких больших каналов, настоящих акул. Так что будем стараться делать.
Прем'єру першої програми «Железний мір Шостки» глядачі зможуть подивитися двадцять першого липня о дев'ятнадцятій та двадцятій годині. У вас буде унікальна можливість, не відходячи від екрану телевізора, дізнатися багато нового про важкі види спорту та навчитися самим виконувати вправи. А спостерігати за унікальним спортивним телепроектом можна буде щовівторка.
Ну, Саша, спасибо, что ты снова был нашим экспертом. Мы еще не раз увидим Сашу в гостях нашей передачи. Итак, будьте сильными и до новых встреч.
Грибний сезон в самому розпалі, тож багато грибників блукають царством живої природи, аби назбирати повні кошики лісових трофеїв. На жаль, вони не завжди стають смачною стравою. Лікарі говорять, що все частіше люди отруюються саме їстівними грибами. У Шосткінській центральній районній лікарні вже зафіксовано кілька звернень, поки з розладом шлунку від грибів. Про те, як легка здобич може принести швидку смерть, нашій знімальній групі розповіла лікар. Про це далі. Пані Валентина дуже любить збирати гриби. Приємне поєднує з корисним. Лісовий урожай жінка бере і для дому, і продає на ринку.
Люблю собирать гриби, люблю в лісу ходити, грибочки собирать. Продавать не очень.
Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, на щопонеділковій апаратній нараді доповів про те, що шосткинці починають звертатися в лікарню. Проте ще не з отруєнням від грибів, а з харчовою токсикоінфекцією.
Вже маємо два звернення з приводу розладів шлунково-кишкового тракту після вживання грибів. Отруєнь не було ще, слава Богу, будемо сподіватися, що не буде, але звертаю увагу людей на те, що вживання грибів має бути максимум обережним, особливо не давайте ні в якому разі грибів дітям.
Найстрашніший, найбільш складний та непередбачуваний діагноз – саме отруєння грибами, говорить Наталія Матвієнко, завідуюча терапевтичним відділенням Центральної районної лікарні. За її словами, справжнім жахом для терапевта є гриб бліда поганка.
Бледная поганка содержит внутри себя ряд ядов. Самые, в самом большом количестве фаллотоксины и аманитотоксины. Если аманитотоксины проявляют свой максимум в течение первых суток двое, то фаллотоксины в это время ведут себя абсолютно спокойно и проявляются уже тогда, когда сделать ничего невозможно. Поэтому на момент поступления любого, даже самого легкого больного, невозможно сказать, а что будет завтра. И стопроцентная картина – это не пульс давления, это не тошнота и рвота, это показатели крови, которые показывают, а насколько печень и почки отреагировали на эти яды.
Отруєння ж проявляється як в короткий інкубаційний період, так і довгий. У першому випадку людину нудить раніше, ніж за три години після вживання грибів. Такі отруєння вважаються більш легкими і швидше проходять, говорить лікар. Якщо симптоми з'явились пізніше, ніж за три години, ситуація вважається складною. Люди, які не впевнені у своїх знаннях видів грибів, часто купують їх на ринку. Сьогодні на прилавках жовтіють грайливі лисички, адже зараз їх час. У продавчині Галини Максимівни ми побачили білий гриб. Жінка говорить, шосткинці ще купують підберезовики. Вона поділилася з нами власним досвідом, як правильно готувати гриби.
Їх треба помити, потім відварити. Відварила, чуть-чуть лимонної кислоти додати, для того, щоб був красивий цвіт. Вони будуть дуже-дуже біленькі. А потім на сковородочку тушити.
Отруїтися ж, як не банально звучить, можна і хорошими їстівними грибами. Визначити, чи їстівний гриб за наявності в ньому різних жучків, мошок та черв'ячків також неможливо, адже на них не діє отрута. Перезрілі гриби також не слід вживати.
Можно отравиться грибом-мутантом, который имеет внешний вид сто процентов того гриба, как он и должен быть по Википедии. Он так должен выглядеть. А белок внутри его уже другой структуры. Дальше. Грибы – это местный пылесос, который тянет в себя все, что можно вытянуть. И линия электропередач – это Свободные радикалы. Дальше. Если гриб рядом где-то с дорогой, это соли тяжелых металлов. Гриб это все тянет, и в итоге мы получаем не отравление грибом, а отравление солями тяжелых металлов, которые наша лаборатория не видит. И результат лечения по первому дню сказать нельзя.
Наталія Матвієнко на своєму професійному шляху бачила чимало важких отруєнь, з якими люди лежали в терапевтичному відділенні. На жаль, були і смертельні випадки. Бліда поганка потрапила в кошик до молодого хлопця. Його батько звернувся в лікарню на півдоби раніше, тому й вижив. Молодого ж чоловіка не стало. Інший випадок закінчився для лісника хронічним гепатитом.
В две тысячи третьем году было тяжелое отравление грибами, был больной из Уска Ямпольского района. Причем больной лесник, человек, который грибы знал прекрасно. Эти грибы собирали всей семьей, потом их перебрали, их пересмотрели, их правильно отварили, их ели с одного котла. Тем не менее, отравился он один. Это закончилось полной остановкой почек.
Те, що отруєння грибами – сезонна проблема, також не показник, адже люди заморожують гриби в морозильних камерах. Взимку їх готують і також потрапляють до лікарні. До населення Шостки Наталія Єгорівна звертається із застереженнями.
Пожалуйста, перестрахуйтесь. Если вы очень любите грибы, если вы их любите собирать, вы их понимаете, вы их знаете, но возникла какая-то симптоматика, не надо полагаться на авось. Не надо. Быстренько помыли желудок, четко определились, грибы сетчатые или пластинчатые, и бегом в больницу.
п'ятнадцятого липня вшановується пам'ять святителя Фотія, митрополита Київського. У минулі часи у цей день було ще свято Берегині. Берегиня вшановувалася як охорониця від зла і захисниця здоров'я. До цього часу поспіває рання вишня. Наші пращури помітили, якщо до п'ятнадцятого липня на деревах проглянуть перші жовті листочки, осінь і зима будуть ранніми. У період з п'ятнадцятого до двадцятого липня у річках і водоймах починає цвісти вода. А чи чекати нам тепла в середу, дізнаємось прямо зараз. День буде хмарним. З самого ранку у Шостці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Дощ із грозою йтиме весь день. Стовпчики термометрів показуватимуть плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. Нічна температура повітря становитиме плюс тринадцять. Вітер змінний зі швидкістю три метри на секунду. Наразі це всі новини, а я нагадую, що випуски можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Нехай щастить, побачимось!